Історія виникнення світового футболу. Футбол – одна з найдавніших ігор людства. Невідомо де і коли він з'явився. Архівні джерела, знайдені в Китаї та Єгипті, зокрема зображення гравців з м'ячем, окремо м'ячі, дають вченим підстави стверджувати, що футбол був відомий людству задовго до нашої ери. Так, англійський професор Барканс переконаний, що навіть первісні люди грали у футбол кам'яним м'ячем. Китайцям гра з м'ячем була відома ще понад 5000 років тому. Імператори вважали, що така гра є важливим засобом військової підготовки. На футбольних майданчиках воїни намагалися застосовувати тактику, якої вони дотримувалися на полі битви. Тож і вдосконалювали основні принципи атаки та захисту. М'яч тоді був набитий кінським волосом і обшитий шкірою. А надувним м'ячем почали грати вже у 18 столітті. У правилах навчання воїнів, виданих у Китаї понад 2000 років тому, досить докладно описано гру в футбол. Архівні дані свідчать, що змагалися між собою дві команди, завданням яких було потрапити м'ячем в отвір у сітці, натягнутій між двома бамбуковими жердинами. Переможців нагороджували щедрими подарунками. Деякі популярні гравці навіть призначалися на високі державні або військові посади. Археологічні розкопки, проведені в Єгипті та Стародавній Греції, а також архівні джерела засвідчують, що там футбол був досить поширений. Завойовуючи дедалі нові території, римські воїни просувалися вглиб Європи, до Франції, Німеччини, Англії і впроваджували свої звичаї та ігри. Легіонери весь вільний час віддавали футболу. В Англії найпопулярнішим видом розваг був футбол натовпу. Ігри неорганізованих гуртів проводилися на майданчиках і вулицях міста, що паралізувало життя населення, завдавало великих збитків ремісникам та торгівцям. Усе це викликало невдоволення королів, і в 1314 році Едуард II видав указ, де зазначалося: у зв'язку з тим, що гра у м'яч призводить до великого безладдя, а це само собою є велике зло, ми іменем короля під страхом ув'язнення забороняємо грати в футбол у великих містах. Замість гри у футбол мешканцям міста пропонували зайнятися метанням списа чи стрільбою з луку. Незважаючи на сурові заборони, популярність футболу серед населення зростала. У першій половині 19 століття футбол натовпу вже мав два різновиди: гра з м'ячем тільки ногами – футбол та гра з м'ячем руками та ногами – регбі.
Останній вид спорту здобув назву від міста Регбі, в коледжі якого цю гру культивували. Шанувальники одного способу гри домоглися, щоб м'яч був овальної форми, а іншого, щоб м'яч був лише круглий. У 1823 році було дозволено гравцям бігти з м'ячем. Саме тоді було покладено початок розвитку сучасних правил футболу та регбі, історія яких в ті далекі часи тісно перепліталась. На засіданні футбольної асоціації 6 грудня 1863 року було вирішено вважати футбол і регбі різними видами спорту. Це і є датою народження сучасного футболу. Завдяки англічанам футбол став улюбленою грою в інших країнах Європи. Під час стоянок кораблів у портах вони організовували матчі між членами команд, до складу яких залучали місцеву молодь. Швидкий і динамічний розвиток футболу, що спостерігався в Європі на початок ХХ століття, спонукав до створення міжнародної організації. У 1904 році в Парижі відбулася конференція, де й було засновано Міжнародну федерацію футбольних асоціацій ФІФА. Створення Міжнародної федерації сприяло поширенню та зміцненню контактів як між футбольними клубами різних країн, так і між національними збірними командами, що порушили питання про організацію та проведення чемпіонату світу та включення футболу до програми Олімпійських ігор.